Христос Воскрес! Ви так сказали, так як то він не воскрес, чесне слово, такі всі такі щось на своїх ділах, на своїх хвилях. Але я не буду це 150 разів, це, знаєте, це перепитують, типу, як на стадіоні, там, щоб завести вас. Ні. Я хочу сьогодні <laughs> зараз вам поговорити про одну таку річ. Скажіть, будь ласка, що відбулося от в день Воскресіння Ісуса Христа? Які події відбулися в день Воскресіння Ісуса Христа? Давайте перерахуємо. Воно там та грядка сидить, таких дятликів маленьких, дятленяток. Давайте, перерахуйте. Що було, мені просто цікаво, чи вони знають. Що було в день Воскресіння Ісуса Христа? Які події?
Він по черзі всім звав?
Насипом, окей, добре, я не хроніст. Окей. Можна тихенько, можна так, щоб тільки Оля почула, вона потім мені розкаже.
Сторожа заснула.
Ну, я дятликів просив. Ладно, я їх засоромив. Добре, сторожа заснула, окей, далі що?
Гріб відкрився.
Тихо, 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 тихо.
А там, я пам'ятаю, щось було, що небо почерніло дуже.
Ні, то коли він вмирав, а коли воскресав?
Посвітили.
Засвітило, да. <laughs> Воно почоріло, там, знаєте, класно, це, ну, да. Що ще було? Давайте зараз згадуємо.
А, камінь, да.
Каменюка, да, каменюка. Відлетіла, двохтонна каменюка, окей.
Марія Магдалина.
Марія Магдалина прийшла, дуже добре, ще. Це все ви правильно кажете.
Потім учні забіг.
Потім учні мали забіг, да, від хати до гробниці.
Аж двоє побігли.
Аж двоє. Тільки так, як Іван був там, йому пацан 15 років, він Петра взув, типа, на швидкості, да, і так далі. Прибіг, але далі злякався, да, зайти. Молодий хлопець злякався, щось побачив.
Зайшов.
Ну, потім зайшов, бо Петро зайшов вже, да, він зайшов, типу, раз, і він такий, і вийшов живий, да, і такий, щось, значить, добре, окей.
Жінки бачили трьох ангелів.
Жінки бачили ангелів. Ні, все правильно кажете. Ну,
Ангели сказали, що він не треба його тут шукати, бо він не серед мертвих.
не серед мертвих, амінь.
Хома не повірив.
Плащаниця.
Хома не повірив. Плащаниця там лежала згорнута. Да. Все ви говорите. Давайте ми згадаємо ще одну подію, яка відбулася в день Воскресіння Ісуса Христа, саме в той день. Це записано в Луки в 24 розділі з 13 вірша. Я читаю з сучасного перекладу, для того, щоб було, ну, він трошки більш ближчий до нашого вже цього. Отже, Луки, 24 розділ з 13 вірша. А там аж буде до 35-го, так що там буде багато. Того ж дня, а це того ж дня, коли Ісус Христос воскрес, двоє Ісусових учнів простували до містечка Емаус, що в 12 кілометрах від Єрусалиму. І по дорозі вони обговорювали все, що сталося. І от саме під час цієї розмови сам Ісус наблизився до них, пішов далі разом з ним. Але в очах тих двох учнів була облуда, щоб вони не могли впізнати його. Ісус спитав, а що це за речі, які ви обговорюєте між собою? Вони зупинилися, сумно подивились на нього. І один з них, якого звали Клеопа, сказав Ісусу: Ти, мабуть, один такий, хто мешкав в Єрусалимі і не знає про те, що там сталося останніми днями. Ісус питає: а про що це ти говориш? А вони кажуть: ну, про те, що сталося з Ісусом з Назарету. То був чоловік, що виявився пророком, могутнім ділом і словом перед Богом і перед всіма людьми. І як наші первосвященики і вожді віддали його, щоб присудити до страти, і розіп'яли на хресті. Ми сподівалися, що це буде саме той, який збирався визволити Ізраїль. Але попри все, сьогодні вже третій день відтоді, як його було страчено. Деякі жінки з нашого товариства приголомшили нас. Рано вранці вони прийшли до могили, де його було поховано, але не знайшли його тіла. Вони прийшли, розповіли нам, що їм була з'ява. Вони бачили ангелів, і ангели їм сказали, що Ісус живий. Тоді дехто з них, хто був з ними, пішов до могили. Вони знайшли там, де й вони мали бути, за розповіддю жінок. Вони знайшли все точно так, як жінки розповідали, але не побачили його. Тоді Ісус сказав їм: ви такі нерозумні, і як тяжко вам повірити в те, про що говорили пророки. Чи ж не мусив Христос прийняти ті страждання і потім увійти в славу свою? І так, починаючи з Мойсея, зупиняючись на кожному із пророків, Ісус пояснив тим двом своїм учням те, що стало сказано про нього в усьому Святому Писанні. Вони підійшли до містечка, до якого прямували. Ісус удав, ніби хоче йти далі, але вони дуже вмовляли його: зостанься з нами, вже ж майже вечір, тепер скоро день закінчиться. То він увійшов, щоб із ними побути. Коли ж вони сіли за стіл, Ісус взяв хліб і віддав дяку. Потім розломив його і розділив їм. І тут облуда спала з їхніх очей, і вони впізнали Ісуса. Але Він зник. І один з учнів сказав другому: чи не горіли наші серця в грудях, коли Він говорив нам по дорозі, коли пояснював нам Святе Письмо? Тієї ж миті вони підвелися і пішли назад до Єрусалиму. Вони знайшли 11 апостолів і інших з ними, що зібрались разом. Апостоли ж сказали: Господь справді воскрес, Він явився Симонові. Тоді ті двоє учнів розповіли про все, що з ним сталося по дорозі, і як вони впізнали Ісуса, коли Він розломив хліб. Отака історія, яка сталася в той же ж день, коли Ісус Христос воскрес. Це був той же ж день. І я завжди кажу, якщо ви хочете дізнатися, чи ви зрозуміли щось з Біблії, ну, з будь-якої книжки, немає значення, перекажіть це своїми словами самі собі. Не треба гарних слів, не треба придумувати щось, просто перекажіть. Якщо ви зможете переказати те, що ви прочитали, значить ви зрозуміли, ну, хоча б що-небудь. Це дуже важливо, тому що дуже часто ми читаємо, прочитав, вроді би зрозумів, закрив, через 5 хвилин забув, що зрозумів. І забув, що читав. <laughs> І забув взагалі, чи ти читав, чи не читав. Це питання друге.
Історія ж, дивіться, дуже проста. Закінчилося свято, да? Закінчилась Пасха. На Пасху збиралися всі в Єрусалим. Всі в Єрусалим прочани, які в перший день тижня розходилися, чекала робота, чекали обійстя, чекала худоба, чекали багато речей. І тому не дивно було, що на дорогах була купа людей, які розходилися. От двоє з цих подорожніх ідуть, вони жили 12 кілометрів, 12 кілометрів від Єрусалиму, і ось вони ідуть вже додому зі свята, сумні, тому що свято виявилось сумне. Є одного точно ми знаємо, звали Клеопа, другого невідомо як, проте дуже, ну, є версія, там дві версії, що це чоловік, проте там немає артикля чоловічого роду, і зато в Євангеліях згадується Марія, жінка Клеопи. Так що є така теорія навіть, що це сімейна пара, яка йшла з поклоніння в Єрусалимі додому собі, там, де вони жили. Немає значення. Має значення, що ці двоє людей були учнями, тобто вони довіряли Ісусу Христу. Да? І ось вони йдуть і бачать, як чоловік якийсь іде, між собою говорять, і він підходить їх і питається. І це було нормально. Ну, гуртом йти легше, все-таки, що не кажіть, щось балакати. Не було нічого дивного, що цей чоловік ішов теж з Єрусалиму кудись, свято закінчилося, все добре. І ось вони йдуть, і він їх питає, а що це ви таке обговорюєте, щось так активно обговорюєте? Ну і ви розумієте, да? Єрусалим – центр, релігійний центр, розіп'яли релігійного лідера, і на той момент це була сама, напевне, ну, найбільша новина, яку обговорювали, тому що вони констатують факт, він зціляв людей, він був пророком, всі все знали і так далі. І вони дивуються, кажуть, ну, а як ти не знаєш те, що стало? Тут весь Єрусалим гуде, того що це ж була така подія, як не знаєш. А він їх розпитує. <laughs> Розпитує собі, розпитує, що ж там сталося і так далі. І ось вони йому розказують, да, що які були в них мрії, які були сподівання. Вони сподівалися, що та, а тут, все, а римляни, і от все. Ні, ну, да. Вся історія. І під час цієї історії вони підходять додому, ну, до містечка, якого мали йти, да? Там все-таки 7 кілометрів, це не так, не на 12 кілометрів, це, ну, 2 години ходьби, да, якщо брати так. І ось вони підходять до того містечка, типу як в Бронники йшли. І от вони підходять, і Ісус робить такий, знаєте, тут ми не знаємо, але це такий культурний фон, коли він знав, що його можуть запросити в гості. Ну, якби розумієте, це гостинність, все, так далі. Але дуже часто, ну, тактовно треба було, ти не міг просто відмовитись. Була така східна тактовність, типа, ну, я піду далі, ну, якби я сам відмовляюся, щоб ви, ну, але якщо люди були, ну, справді побожні, то вони казали, ні-ні-ні, так як ці сказали, ти що? Ну, як це так, ми йшли разом, давай, розділимо хліб і все, так далі. Тобто дуже така, ну, знаєте, ситуація, ой, дякую, ні, ой, дякую, ні, ой, дякую, ви перші, ой, дякую, дякую. Та, от така, знаєте, ситуація, знову ж, мені вона подобається тим, що Ісус був як звичайна людина, він не був там, знаєте, такий, що прямо там щось. І ось коли вони сидять і їдять, Їм відкриваються очі. Тому що він зробив те саме, що вони, по суті, бачили, що він не раз робив. І ось далі цікава ситуація. Ісус зникає. І яка реакція цих людей? А реакція дуже проста. Ноги в руки і назад до учнів. Вони тут йшли вальяжно, а тут побігли, кінець дня, вечір, ліхтарі цього освітлення немає вуличного, да, так далі, це темінь, все, але вони йдуть швиденько, щоб розказати, що вони бачили Ісуса Христа. І вони розказують, а йому відповідь кажуть, ми знаємо. Бо вже Симон Петро зустрічався, якраз те, що Льоша ти казав, де Симон Петро зустрічався. Ви знаєте, ця історія надзвичайно цікава, я хотів би звернути увагу на три речі. Просто три речі. От сьогодні такий... В мене сьогодні не пасхальна історія. Вірніше, пасхальна, но не про Христос Воскрес. Ну і про Христос Воскрес, але про трошки інше. Перша річ. Пам'ятаєте, що вони сказали? Вони починали говорити. Ми сподівалися, це оці середні вірші, які там були, що зараз я вам скажу. Ми сподівалися, що він саме той, який знищить римлян, да, який візьме, він був пророком, він був великим в ділах. Це 21, 22, ну, там, 20, 21, 22, 23. Ну, там, він такий був, він мав там зробити все. Ми оце сподівалися, і все розвінчалось, тому що ми побачили зовсім іншу картинку. І от я хочу сказати, перша річ, яку хочеться сказати, ми, як нам не хотілося б, завжди живемо і тим, що ми дивимося на зовнішні речі. Ми завжди цим живемо. Ми не живемо в такому світі, який не має цих зовнішніх речей. На цьому базується наш досвід. Що б ми не робили, ми порівнюємо те, з чим ми завжди, чим ми тримались, так далі, це все, те, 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 те. Це наш досвід тактильний, навіть ті люди, які не бачать, да? Чи досвід на якийсь звук, чи на смак, чи на що. В нас оточує світ, який має фізичні властивості, які є, і це нормально з одного боку, тому що таким ділом ми вчимося. Ми привчаємо дитину, що ложка – це є ложка, і вона бачить форму, вона розуміє, як нею користуватися. А вилка – це не та штука, якою можна собі почухати око, наприклад, да, там, чи ще ж. Ні, ну можна, я розумію, один раз. Там ще якісь моменти пов'язані з цим. Тобто оці речі ми вчимося, да, ми вчимо про те, це і є величезний наш гріх, який нас дуже часто віддаляє від Бога. Чому? Тому що, ви знаєте, ми по ньому найчастіше дуже міряємо все в житті. А все в житті, не все в житті торкається фізичного світу. Я задаю питання, сумління – це що таке?
Його можна помацати? Не можна. Воно десь там всередині, ми навіть не знаємо, з якого боку воно де стоїть у нас. Проте воно є. І коли людина, як то кажуть українці такі сленгом, да, нашим тут полішуцьким, безсовісна, але ти безсовісний цей, і так далі, то це ми що маємо на увазі? Ми розуміємо, що є якісь критерії, які ми теж не можемо помацати. Проте ці критерії є, а ця людина не має того сумління, щоб поступати так чи інакше. І таких речей дуже багато. А коли ми торкаємося духовної сфери про Бога, то там, виявляється, їх взагалі все відносно з Богом, це в першу чергу нематеріальне, яке потім тільки проявляється в матеріальному світі, але спочатку воно нематеріальне. Ніхто з нас не бачив Бога, взагалі ніхто в світі не бачив Бога так, як є. Ісус Христос, Син Божий, його нам явив. Це друге питання, але ніхто його не бачив. І віра якраз полягає в тому, апостоли кажуть, да, що ми віримо в те, що є, навіть якщо ми його ніколи не бачили. Чому я це кажу? Тому що це якраз і є наша реальна потреба. Не потреба, а проблема. Ми достатньо часто міряємо якісь речі по нашому досвіду і кажемо, ха, так не буває. А чого не буває? А того, що мій досвід говорить. Ми вирішуємо. І оця проблема, яка тягнеться ще з Едема, ну, коли Бог сказав, ось шкала, по якій ви маєте все вимірювати. А людина каже, от, моя шкала, все, я по ній буду міряти. Саме, до речі, про це апостол Павло застерігав християн. В посланні до римлян, він 12 розділ, відоме місце, коли він каже: «І не підкоряйтеся світу цьому, краще хай ваш розум зміниться і відновиться, щоб змогли ви пізнати і прийняти волю Божу, щоб збагнули ви, що є добре, блаженне Богу і досконале». Він говорить про спосіб мислення, розумієте? Тобто він говорить в цьому контексті, я просто вже не хотів там цілий цей контекст, але він говорить про спосіб мислення наш. Оце, який ми є, що ми дуже часто наш спосіб мислення хочемо натягнути на Бога, воно в нас не виходить, і є купа людей, які ображені на Бога, які розчаровані в Богові, які кажуть, Богові не можна довіряти, там чи ще щось. Ти починаєш з ними говорити, кажеш, а чому? І людина тобі контраргументи, ти кажеш, чекай, ти хочеш Бога заставити діяти так, як ти, но ти насправді не знаєш, як правильно діяти. Ну, тобто, виходить, зміна порядку. Бог, який створив ці речі, це так, знаєте, як там елементарно, ні, на цей планшет не дам. Взяти цей мікрофон, який призначений підсилювати звук. Ну, підсилювати звук, а я почну ним бити мух. Я попаду в муху? Ну, можу попасти, можу не попасти, це вже залежить від мене. Але це абсолютно не те, для чого придумав його той, хто його придумав.
І якщо я буду нав'язувати всім оцю ідею, я розчаруюся і розіб'юсь так само точно, як ці люди розчарувались в Христі, тому що вони хотіли, щоб Він втілив їхні мрії. І якраз найбільша проблема завжди в спілкуванні з Христом була тому, що люди йшли, не розуміли не через те, що вони не хотіли, а через те, що вони прийшли і хотіли почути від Христа тільки те, що вони хотіли почути. І не відкривали своє серце. Далі, друге. Окрім такої негативної, не негативної, а, скажімо, такої реакції Христа, о, які ж ви нерозумні, скільки вже ж можна цей, чим він аргументує далі? Він звертається до Писання, пам'ятаєте, да? І що дуже цікаво, в сучасному, в оригіналі теж це, тільки там якби слово, одне слово заміняє майже півречення, в сучасному переклали правильно. І він звернувся до всього Писання, пояснивши зі всього Писання. Тобто він не звернувся до двох чи трьох місць і каже, ну, в принципі, типу, ви можете подумати, що це говориться про мене. Ну, якби, знаєте, як часом маніпулятивно робиться. Він розібрав кожне з місць Писання, яке говорить про нього, і розповів. Так от, другий пункт, Бог нам дав Писання для того, щоб ми могли звіряти оцю шкалу нашу і шкалу оцю Божу. Нікуди не дінешся. Єдина книга в світі, яка розказує нам про Бога, єдина книга. Всі решту книги, які написані про Бога, це книги, які пояснюють, що Бог сказав в своїй книзі сам про себе. Ну, образно говорячи. Так от, єдина книга, яка є в світі, яка пояснює нам, що до чого, це Біблія. Все, більше книг немає. І якщо ми хочемо щось пізнати про Бога, або зрозуміти, Господи, я помиляюсь чи не помиляюсь, то я маю взяти Біблію для того, щоб почитати і зрозуміти, правильно думаю чи неправильно думаю. Ось і все. Це єдина книга в світі, яка є. Все решту – це тлумачення. Чому я це кажу? Тому що Писання, воно мало привести людей до Христа. Ісус показав, як воно мало привести людей до Христа. Воно відкривало нашу нездатність самим вирішити всі наші проблеми. Писання не винне. До речі, апостол Павло так і пише про закон, що закон не винний. Закон, він просто як дзеркало, яке показує нашу недосконалість. Ну, це, наприклад, якщо ми не можемо прийняти свою зовнішність якомусь чогось, не знаю чого, підходимо до дзеркала, то дзеркало ні в чому не винне. <laughs> В тому, що ми не можемо прийняти. Ми його можемо розбити, але це да, це не змінить нашу зовнішність. От так само і тут. Біблія невинна, Слово Боже невинне в тому, що ми не відповідаємо йому. Проте Бог послав його навмисно, щоб ми бачили реальний стан речей такий, який ми є. Друге, але це було б знущанням, якби тільки Біблія розказувала, наскільки ми погані.
Бог відкриває, що не дивлячись на те, які ми є, в нього достатньо милості для того, щоб зробити першим крок. Адже вся Біблія про що? Як люди накосячать, а потім що? А потім Бог робить перший крок. Людина знов щось наробила, і знов Бог робить перший крок. Людина знов щось наробила, і це по-різному. В Едемі він сам робив перший крок, да? Там потім ще, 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 потім посилав пророків, потім посилав все. І Ісус дорікав Єрусалиму, каже, скільки ти будеш вбивати пророків, яких я до тебе посилаю для того, щоб достукатися до тебе. Бог постійно робить крок. І третє, Писання, уявляєте, відкриває нам те, наскільки велика благодать, без якої ми не можемо жити. І ось тут воно нас приводить знов до Христа, воно каже, дивись, ти не можеш досягти Бога. Бог хоче все одно, щоб ти знайшов це. І ось прийшов Христос. І воно переконує нас в благодаті. Воно дане для того, щоб ще раз і ще раз показати, скільки в Бога багато благодаті, якою Він може очистити нас від всього. То, що цим учням в Емаус, які йшли, Бог це і сказав. Він їм почав пояснювати. Він їм не сказав, типу, як ви мене задовбали, ну скільки можна було, це вам 3 роки оце з вами, а ви нулі. У нас такий в школі вчитель був, як так пояснював географію. Ні. Так, це його зачепило. Скільки ви можете не розуміти? І він почав. І яка реакція, пам'ятаєте? Яка реакція цих людей? Як вони зреагували, коли вже потім Ісус пропав, і як вони між собою говорять? Вони кажуть, чи не палало наше серце? Тобто, насправді, Він відкрив оцей момент, який Бог кожному хоче дати. І я хочу сказати, ми справді потребуємо цієї благодаті. Біблія нас приводить до тої благодаті. Ті люди, які покаялися і віддали своє життя Ісусу Христу, мають не меншу потребу в благодаті Божій, ніж ті люди, які ще не довірились Йому. Чому? Тому що ми всі живемо по благодаті. Ті, хто прийняли Ісуса Христа, вони просто розуміють, який реальний їхній стан, і вони просто беруть і п'ють ту благодать. А ті люди, які ще не віддали своє серце Ісусу Христу, їм треба просто повірити і попробувати, наскільки ця благодать велика. І от благодать полягає в тому, що кожного дня, кожної секунди вони можуть це зробити. І останнє. Якщо Бог не відкриє, то само по собі не відкриється. Ця історія починається з того, що ці люди не впізнали Христа, да? Вони не впізнали. Потім він йшов, балакав, вони щось там <laughs> всередині в них там таке було, що ну, щось таке дуже на щось схоже, але от не могли вони до кінця зрозуміти. І закінчується тим, що виявляється раз, і він їм відкрився, і тут їм відкрилось, як облуда з очей спала.
Ви знаєте, можна дивитись на очевидні речі і не бачити. Самий знаменитий анекдот мені подобається: «Мама, хочу море, да он тобі море, де?» Знаєте, оцей. Можна дивитися і не бачити. Ісус, пам'ятаєте про те, що казав, про те, що хто має вуха, да, то хай носить шапку, да? Він так сказав? <laughs> Ні, він сказав трошки по-інакшому. Да? Хто має вуха, то хай чує. Пам'ятаєте, навіть є така історія в Євангеліях, вона записана у синоптичних Євангеліях, коли Ісус взяв учнів, пішов на гору, преобразився, потім вниз в одній історії перед тим, ох ти ж, а в другій історії після того він питає про те, що за кого мене вважають люди, да? І одні там той, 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 там Ілля, там пророк, що Єремія, там чи ще хтось, там хтось сказав, що Ірод взагалі вважає, що ти Іоанн Хреститель, який воскрес, да? Ну, якби по силі і так далі. А він питає, за кого ви мене вважаєте? І там Петро говорить ці слова: ти Христос, Син Благословенного. І далі пам'ятаєте, яку відповідь каже Ісус Христос йому? Блаженний ти, Симоне, син Іонин, бо не плоть і кров тобі це відкрила, а Отець мій Небесний. Тобто Ісус Христос констатував факт про те, що якщо Бог щось не відкриє, вибачте, в нас нема шансу. Наш мозок подарований нам Богом. Всі процеси, які в ньому відбуваються, це таємниця, яку ми до сих пір не розшарили, і вона подарована нам Богом. Це Бог зробив нас особистостями, Біблія так каже. І тому все, що ми можемо зрозуміти, може бути подаровано нам Богом. В Луки, раніше трішки, в 10 розділі, є такі слова. «Все, що знаю я, передано мені Отцем моїм. Хто є син, нікому не відомо, окрім Отця. І хто є Отець, нікому не відомо, крім Сина, і тих, кого Син також може втаємничити». Ну, там таке слово використовано «втаємничити», а в Огієнка, звичайне слово, кому син захоче відкрити. Тобто, ні Отця ми не можемо пізнати самі по собі, ні Сина не можемо пізнати самі по собі, якщо нам не буде відкрито. Чому я це кажу? Тому що саме оця якраз штука побуджує нас, має побудити нас, це третя річ, молитися постійно, щоб Господь відкривав нам очі на звичайні речі. Тому, коли ми підходимо до Біблії, коли ми говоримо про те, що Писання нам дано, це дуже класно, якщо ми сідаємо і читаємо його, і це амінь, і все. Проте, набагато краще буде, коли ми просто хоча б мінімально скажемо: Господи, та відкрий мені очі на очевидні речі, бо я не можу побачити, я сам не можу бачити. Ця молитва буде змушувати мене не просто випрошувати в Бога благословіння чи ще щось. Ця молитва буде налаштовувати мій розум на те, що не я таке велике ЦБ, яке може сам зрозуміти, а що я потребую того, щоб Господь якимсь чином кудись мене ввів.
Це дуже важливо. Дуже важливо для нашого серця. Зрозуміти свою повну залежність від Бога. Від Бога, який відкриває нам. І більше того, там написано, що вони побачили, що вони зрозуміли оцю славу, коли Ісус відкрився врешті-решт їм. Вони зрозуміли, якою славою Він має. Отаких три речі з цієї історії, і хочу, якщо підсумовувати, то ще раз давайте. Ми потребуємо постійної корекції нашого бачення. Ми потребуємо наших цінностей, нашого всього. Бо ми, до речі, живемо в світі, в якому це бомбардування нас своїми цінностями, воно не припиняється. 24/7 воно валиться і валиться, і все. І нам здається, що навіть, можливо, ми там втікли від цього всього діла, насправді воно далі на нас. Ну, тому ми потребуємо. Ми потребуємо цього, і Бог якраз дав слово для того, щоб ми через це могли коригувати. І я вам відкрию секрет. Не завжди, коли ви будете сідати за Біблію, ви будете відкривати нові глибини для себе. Часами ви просто будете переконуватися в тому, в чому ви вже повірили, і це класно. Так, я справді вірю, це слава Богу, що я за це тримаюсь, і це дуже класно. І приступаючи до слова, чи приступаючи до цього процесу, ми завжди повинні пам'ятати про залежність і про те, що ми маємо молитися і просити Бога. Це має стати нашою дуже простою річчю. Це не обов'язково великі слова, це не обов'язково гарні слова. Це висловлення своєї залежності від Бога, де б ми не були і як би ми не були. І ось далі, що цікаво, і ми маємо оцю благодать. Знаєте яку? Коли ми звертаємося до Бога, ми звертаємося до живого Ісуса Христа, який сидить по праву руку від Бога, який сидить в людському тілі по праву руку від Бога, який сидить з дірками в руках, з дірками в ногах, з діркою в боці лівому, доки не закінчиться історія людства. Він отак буде сидіти. І, до речі, він так і прийде, тільки вже буде прославлене тіло нове, але він все одно ще прийде так, він не прийде як Бог, інша неземна істота, він прийде так, що люди впізнають його, що це був Ісус Христос. Так зараз наш Христос там. І благодать полягає в тому, що коли ми звертаємося, Він є наш живий заступник, то що Він знає все. Він пізнав все. І коли ми кажемо: Господи, дай мені мудрості, він каже: окей, я дам тобі мудрості, бо я знаю, наскільки тяжко без цієї мудрості на землі. Коли ми там будемо просити: Господи, відкрий мені якісь очевидні речі, не бачу. Він каже: окей, тому що я розумію, наскільки тяжко побачити навіть очевидні речі на цій землі. І хай Господь благословить кожного з нас на цьому шляху. І тому, коли ми слухаємо це, ми можемо радісно сказати, так як наш Спаситель там живий, що Христос воскрес. Амінь.